Друзі, у нашого фонду з'явились дві українські сім'ї, які зараз проживають у Польщі та дуже потребують підтримки. Ми не можемо пройти мимо. Вирішили допомогти їм необхідними речами та засобами гігієни. Хочемо подарувати їм трохи тепла і нову надію. Фонд лише почав свою роботу. Зараз у нашому фонді 24 тисячі гривень, але цього недостатньо, щоб покрити всі потреби та підготуватися до свят. Ми не могли залишити дітей без свята, тому разом із засновником фонду вирішили купити новорічні подарунки та солодощі за власні кошти, щоб кожна дитина відчула радість. Ми також дізнались про двох бабусь, які ледве виживають на одну пенсію. Для них ми придбаємо продуктові набори та необхідні ліки. Хочемо, щоб вони теж мали шанс на життя без щоденних труднощів. Ми хочемо щиро подякувати подружжю Петру та Саманті Монда за підтримку нашого святкового збору. Саме завдяки таким людям з'являється нова надія. Добро завжди повертається. Якщо хочете долучитися, переходьте на наш сайт у шапці профілю. Дякуємо кожному, хто підтримує нас і допомагає.